Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Богомаза біля 196-го будинку. І як ви можете побачити, що тут утворилося на дорозі біля будинків утворилося величезне провалля. Його розміри близько 2,5 метрів на 2,5 і глибина також близько 2-3 метрів. Ось бачите, як це виглядає. Станом на 12 годину 31 березня ніяких служб на місці події немає, ось ви можете побачити. Але нам вдалося поспілкуватися з представником водоканалу міського, і за його попередньою оцінкою він каже, що до водопровідних мереж цей провал не має відношення. Він його оглянув і тут немає ані труб, ані нічого, тому що стало причиною цього провалля, невідомо. Ось ви можете побачити, яка величезна плита асфальту туди впала. Ось так це виглядає. Також у соцмережах повідомляли, що вже одна автівка потрапила у цю пастку, тож будьте обережні та враховуйте цю інформацію під час планування свого маршруту. Бачите, що місцеві мешканці також з зацікавленістю дивляться на нього. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Богомаза біля 196-го будинку. І тут на перехресті прибудинкових доріг утворилася така велика вирва, таке величезне провалля. Ось бачите, як воно виглядає. Його розміри приблизно 2-3 метри на 2-3 метри, і глибина також сягає приблизно 2-3 метрів. Бачите, яка там пустота знаходиться всередині. Що стало причиною цього, наразі невідомо, але ми поспілкувалися з представником міського водоканалу. Він попередньо оглянув цю ділянку і за попередньою інформацією, то Водопровідні мережі до цього відношення не мають. Бачите, що місцеві мешканці також з зацікавленістю дивляться та фотографують це провалля. І будьте дуже обережні на цій ділянці, тому що вже відомо, що одна з автівок провалилася.
Ты что, ты видишь, какая тут дырка, как упадешь туда и не достанешь.
Тож міські мешканці, бачите, що зробили таку перешкоду, аби водії помічали цю діру. Тут бачимо шини, бачимо гілку, каміння і, можливо, там асфальтове покриття також буде провалюватись далі. Ось бачите, що автівки не знають, як проїхати цю ділянку. Ось так це виглядає. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Богомаза, біля 196-го будинку. І тут на прибудинковій території, на дорозі, утворилося величезне провалля. Його розміри сягають до 3 метрів у ширину та довжину, і пустота там також, величезна яма, також сягає приблизно 3 метрів. Що стало причиною цього провалля, невідомо, але за попередньою інформацією від представника Дніпроводоканалу, він оглянув цю територію і попередньо зазначив, що, скоріш за все, це не має відношення до водопровідних мереж. Тож ось так це виглядає. Будьте обережні та уважні. Водії об'їжджають це місце і вже у цю пастку потрапила одна з автівок, тож будьте максимально уважні та обережні. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.